Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ігор Мосійчук пише про капітуляцію. Далі відео мовою оригіналу.
Вітаю, друзі! За декілька днів Україна капітулює. Точніше, капітулює притрушений зелений кабінет міністрів перед Китаєм. Міністр іноземних справ Кулеба летить в Китай. Ще два тижні тому ці зелені утирки обзивали Китай останніми словами, розповідали, що вони допомагають росіянам, а зараз їдуть туди домовлятись про все на світі і в тому числі говорити про мир в Україні. Ну як інакше, ніж капітуляції перед Китаєм, це можна назвати, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Правда ж завжди на часі. Ну що казати, тоді нам за прихильники ще не вірили, казали, що він найвеличніше, пише волонтера Сергій Куліков. Як вам зараз за два з половиною роки повномасштабної війни стільки горя і болю, це зе Єрмаківське шобло нічого не зробило від слова нічого. Зброї ми своєї і не думали виробляти. Державного замовлення на вироблення дронів Укроборонпромі не було, все скинули на народ, в якій нормальній державі у війні держава, влада ідіотів займається комедійними серіалами про падунків, популізмом, брехнею, знищенням держави і конституції. ОПА президента на чолі з Єрмаком взяла на себе управління державою, внутрішньої та зовнішньої політики. На усіх потоках сидять смотрящі від цього спруту. І це вже не балачки, а узурпація влади групою осіб. Як, що з цим розбиратися по закону, по капітуляції конституції? Вони повинні усі сидіти за ґратами без винятків, варіантів. Скільки злочинів було зараз прямо і скільки ми ще не знаємо. Ситуація жахлива, тому немає НАТО. Навіть при Януковичі в деяких питаннях не все було так погано. Гидко і боляче від того, що усе це собі зробив наш народ, його більшість, зомбування, психологічна операція, яка відбулася в дев'ятнадцятому році, повинна бути розслідування, і це не жарти. Подібними прийомами зараз пользуються для контролю влади в Московії. Таке відбувається в Сполучених Штатах. Вибори Трампа, Україна – це був пробний шар по захвату влади у великій європейській державі. Хтось великий і сильний хоче зменшити всю політичну карту миру. Можливо, це Китай, може хтось іще, але одне можна казати впевнено: психологічно-інформаційні операції тільки будуть набирати силу, і ціна може бути надвеликою. Тримаємося, інформаційна гігієна, слухайте свій внутрішній голос. І як це не пафосно, вірте в Україну і в Зе Ес У. А Зе Ес У ставлять Зеленському шість ультиматумів. Вони і народ вирішуватимуть, як закінчиться війна, а не чинуші, які трясуться над своїм золотом. Військовий Семена Салатенко Давиду Арахамії. Пане Арахаміє, як військовий вам кажу. Перше, всі ваші компроміси і пропозиції, зрада і капітуляція. Ні я, ні мої побратими не Йдемо на жодні компроміси з тими, хто гвалтує жінок і дітей, вбиває українських людей, нищить ракетами мирні міста. Ніхто не вів перемовини з ІДІЛ, ніхто не вів перемовини з Гітлером після початку війни. Припиніть цю абсолютно марну дурню. Друге, єдиною гарантією безпеки України була і є, і будуть Збройні сили України, навчені, натреновані, багаточисельні, озброєні всіма видами як оборонного, так і наступального озброєння. Спроби розімняти це на ще один будапештський папірець зради і запорука неминучої наступної війни, в якій наш ворог вже помилок може і не допустити. А усі ті гарантії не мають головного, яка буде відповідальність тих, хто взяв ці гарантії і не виконав, бо такої відповідальності немає і не буде. Третє, наша блоковість, де, з ким і що ми будемо робити, вступати чи виходити, не суверенне право українського народу, яке ми не з ким навіть обговорювати не будемо, особливо з тими, хто хоче нас знищити. Четверте, ваші поїзди до військових частинах мають дестабілізувати і демотивуючий ефект, знижуючи бойовий дух і мотивацію наших бійців. А це головне, завдяки чому ми перемагаємо ворога. П'яте, ми не будемо ні з ким п'ятнадцять років торгуватися за наш Крим і Донбас. Це наша земля, і ми звільнимо її на полі бою. Ми готові до цього і готові загинути за це, якщо треба. Шосте, ваші подальші дії дуже сильно шкодять. Зеленський так само може миттєво втратити залишки довіри і перестати бути нашим лідером. Подумайте над цим. А у цьому спорі український народ, думаю, підтримує правоту саме нас, військових, як він і підтримує всі ці роки. Тільки військові будуть, виходячи з реальної військової обстановки, говорити про якісь переговори. Зеленський готовий був поставити підпис над Стамбульським, але не Джонсон, не союзники і навіть не народ змусили його відмовитися від цього, а кормушка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.